Наша країна продовжує жити в умовах війни. У місті щодня працюють у багатьох напрямках та підтримують наші Збройні сили. Водночас громада не може залишити поза увагою важливі щоденні питання життєдіяльності, в тому числі санітарний стан міста. Разом із відповідальними службами та керівниками підрозділів міський голова Андрій Білоусов здійснив черговий об'їзд міста з метою перевірки організації прибирання та впорядкування територій. Попри те, що фінансування робіт з благоустрою зменшено, продовжується робота, аби вулиці, сквери, парки та прибудинкові території міста були чистими, охайними і впорядкованими. Наразі першочергове завдання — завершити прибирання опалого листя, щоб воно не накопичувалося і не перетворювалося на бруд.
Сьогодні разом з міським головою провели черговий об'їзд міста на предмет санітарного утримання. Ми побували в багатьох районах міста, це і Черемушки, це і Соцміста, і район вулиці Коліусівській. Перевірили прибирання опалого листя на території міста, обрізку дерев, роботи з благоустрою. Міський голова постійно контролює санітарний стан міста. Об'їзди в нас проводяться регулярно. Попри все негаразди, намагаємось тримати наше місто чистим, охайним, виконувати роботи з благоустрою, асфальтування.
Зараз наша країна переживає важкі військові часи, йде повномасштабне вторгнення. Ми працюємо по багатьом напрямкам, але повинні не забувати про санітарний стан нашого міста. В даний час ми працюємо по прибиранню опалого листя. В різних районах міста працює техніка, працюють люди. Працюємо для того, щоб це листя не перетворювалось на бруд. В даний час в місті небагато є фінансування на виконання такого роду робіт, але ми працюємо для того, щоб наші парки, сквери, вулиці, двори зберігали в чистому, в охайному вигляді.